Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Слава Ісусу Христу! Слава Слава Ісусу Христу! Доброго дня!
Треба, треба, треба.
Добре.
Виклади і напиши, їх розшукують в Харкові.
Жартують прочани. І до проща вже триває з самого ранку. Розпочалася о восьмій ранку зі служби Божої в катедральному соборі У Г К Ц. Потім е, е, прочани пішли Харковом, потім в лісі в Жихорі була зупинка, а зараз іде останній шматок дороги. Ми зараз перебуваємо в Карачівці, і наступний населений пункт це вже буде Покотилівка, монастир.
Святої Покрови Пресвятої Богородиці, куди прочани прямують. Там відбудеться вечірнє богослужіння, там прочани е, залишаться ночувати, там погодують. А завтра ранку буде недільна урочиста свята літургія, прирочена до храмового свята. Храмове свято перенесли з першого жовтня на неділю, щоб більше людей могли його відвідати. Як ваше самопочуття?
Добре. Все файно.
Не,
Гартуйсь.
не складно чи не складно йти? Важко?
Нормально.
Це ви е, були вже раніше в прощах, чи це другий раз саме на цій площі?
Піде. Та, другий раз.
Гарно. Так. А ви що думаєте, як вам іде проща?
Нормально.
Добре. Молитва є, співи були?
О, поки молитви тільки.
Так. Добре. І молодь є, і також люди різного віку. Які відчуття у вас?
Дуже гарні відчуття і від фізичні, і духовні. Владика на початку у вступному слові казав, за що, за що ми жертвуємо, так що там можна на відео побачити. А я би ще доповнив, що за покликання монаші, священичі, того дуже нам не вистачає зараз.
Так. Добре. Дякую.
Будьмо, слава Ісусу Христу!
Слава навіки. А ви вже багато разів були в цій прощі? Такі прощі. Це щороку вона відбувається.
Дев'ять. Щороку. Щороку. Дев'ять років. Десятий взагалі-то вона.
Десяте? А, це ювілейне десяте.
Ювілейний, так, вона зараз ювілейна. А ми кожен рік намагаємося ходити в прощу.
Слава навіки. Люди моляться і приватно, і спільно з вервичками. Слава Ісусу. Бачимо в руках вервички. Люди читають молитву. Так практично всю дорогу йде молитва, іноді бувають співи, релігійні пісні, патріотичні пісні.
Як ви да, да, вітаю.
Ромочка, вітаю, вітаю.
Як ви, як почуття, як відчуття? Під час...
Слава Богу, все нормально, йду.
Так, ви всю прощу йдете?
Добре, так, да. Всі прощі, всі, крім, мабуть, отієї, що дев'ятнадцятий рік було.
Ага.
Коли тоді нічого не було.
І, і всі ці двадцять чотири кілометри пішки йдете?
Пішки, а як же ж?
Так. З молитвою, так, вибач, вервич.
Молитвами дякую.
Так.
Ромочка, вітаю.
Дякую, дякую.
Вітаю.
Слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
Е, а як у вас відчуття щодо цієї прощі?
Суперово, трохи болить горло, але, але дуже гарна проща.
Горло болить, бо співали?
І співали, і трошки прохолодно було, але нічого. Слава Богу, доходимо ще трошки і вже будемо посвятити.
Добре. Дякую. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Як у вас відчуття від цієї прощі? Які думки?
Надзвичайно дякую Богові за цю можливість іменно тут молитися за мир в Україні і надіємося, що все буде добре. Відчувається, що дійсно Господь з нами. Дякую.
Дякую. А тобі як не важко йти цю прощу?
Ні, не важко.
Ти всю дорогу йдеш пішки?
Так, я вже от двадцять один кілометр пройшов.
Ох ти, а у тебе є лічильник, так?
Так.
Ох ти.
На часах все відміряю.
Ага.
Так добре йти, так бачити всіх, гуляти та ходити. Я завжди роблю це. Гуляю. Ходжу в церкву.
Молишся?
Так. Ходжу на заняття до храму.
Катехизація є в храмі.
Так.
Це на Салтівці, так ти ходиш?
Так, на Салтівці. В храмі одному. Я туди ходжу на літургію. Та мені це сподобалося. Тепер я ходжу везде. Ходжу в лагеря церковні. Мені це подобається.
Гарно, гарно, молодець.
Так.
Добре.
Віддалився від них і став возноситися на небо. Вони ж, поклонившись йому,
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого.
Яке у вас відчуття від цієї прощі?
Я щасливий, я тут перший раз, але мені сподобалося. І я би ще приїжджав, молився за Харків, молився за Україну. Е- і все.
А звідки ви?
З Яворова.
Зараз.
Це Яворівщина у Львів- у Львів- у Львівській області.
То ви спеціально саме на прощу приїхали, так?
Так, так. У нас тут є шість, шість братів з Львівської семінарії з шостого курсу.
Гарно.
Е, нас владика Василь за- запросив, і ми радо погодилися. Хтось вперше в Харкові, хтось вже не вперше.
А як ви думаєте, з Львівської семінарії хтось би е, зголосився служити тут на сході України? Так.
Я знаю, що вже є такі.
Так,
Та, вже, та, вже є такі, що хочуть тут служити.
дуже гарно, дякую.
Щасливо.
Слава Ісусу! Як у вас відчуття від прощі?
Файно. Все добре.
Втомилися чи ні?
Ні.
Ні.
Ні. Все добре.
Все
Йдемо з Богом.
Гарно. А також хтось буде залишатись, мабуть, так? На, на нічування, так?
Так, будемо залишатися.
Гарно. Молитва. Гарно. Тут прапор спілки української молоді, прапор синьо-жовтий України, Харків.
Благословенний ти Богом.
Брати семінаристи моляться.
Радуйся, благодатна
Ласкаво просимо долучатися до спільної молитви, яка відбудеться, вечірня відбудеться сьогодні в Свято-Покровському монастирі. Завтра також буде святкова літургія. І щодня відбувається служба Божі в Катедральному соборі УГКЦ в Харкові і Свято-Покровському монастирі отці Василіан в Покотилівці. Ласкаво просимо до нас.